Отож, слухайте. Давним-давно, далеко-далеко, високо-високо у тридев'ятому королівстві, а точніше по вулиці Дорошенка у Львові жив був учений мудрець, мій дідусь. І був він журналістом. Розказав він мені дивну історію про чотирьох магів, які творили одну казку, але сили в них були різні. Перший маг дружив з буквами і словами. За це вони його слухалися, робили все, що він скаже. Ставали в рядок. Ну, не завжди, але в більшості випадків. А, і звали цього мага Сценаристикус. А другий маг завжди носив з собою дивну коробочку, переважно чорного кольору. І ще мав дивні палички, схожі на три ножки. І коли чарівник з'єднував коробочку і три ножки, час можна було зупинити, а минуле оживити. Звали мага Операторікус. А третій чарівник, мій улюблений, до речі, він був найсильнішим. Найсильнішим. І талант мав великий, бо міг навіть розбити коробочку і посварити букви, коли був злий. Без нього казка не вийде. А четвертий маг був дуже смішним і дивним. Смішним та дивним. І чарував він тільки вночі. І любив все різати, все лишнє, усього багато. А хто винен? Перші три маги. Але насправді він був дуже сильним чарівником, бо міг зробити неможливе за одну ніч. Це був монтажерікус. Але ніхто з них не був щасливим, веселим. Кажучи одним словом, чогось бракувало. Думали вони, думали, навіть кілька разів билися і навіть хотіли припинити чарувати. Але тут щастя прийшло, я б сказав, навіть привалило. І накрило чотирьох магів з головою. А як прийшло? А на імейл, як іще, двадцять перше століття на дворі. І назвали вони його п'ятим щасливим елементом, у якому їхня казка житиме вічно. П'ятий елемент в країні Журналяндії об'єднав багатьох магів і подарував їм нову силу.
Meet me at the ice cream truck. I'll buy you an ice cream. I'll whip out my drumstick that will make your eyes gleam. Lick it up quick before it melts on the floor.
Ось і казочці кінець, а хто слухав? Журналіст.